Продаємо трикімнатну квартиру. Вінниця, район Вишенька, вулиця Келецька, 130А. Новий цегляний будинок, поряд школи, дитячі садочки, торгово-розважальний комплекс Плаза Парк, базар Вишенька, транспорт та багато іншого. Загальна площа квартири 96 квадратних метрів, 3 роздільних кімнати, 2 санвузли і простора прихожа. Квартира розташована на 9-му поверсі, плюс є технічний поверх, який ви можете переобладнати в дворівневу квартиру. Друга кімната в нас із лоджією. В квартирі є всі лічильники необхідні на газ, на світло, на воду. Третя кімната з гардеробною. Гарний краєвид. Покажу вам технічний поверх та кладовку, яка входить у вартість.